Всім привіт, ми з України. Всі живі, здорові, слава Богу. Хазяйство все ціле. А, літо минуло дуже швидко. Настала осінь, причому прийшла строго за розкладом, за календарем. перше вересня і прохолода. Сьогодні вночі був дощик, тож сьогодні вранці плюс тринадцять градусів. І зараз доволі таки зимно. Я, звісно, люблю таку погоду. Мені така погода в кайф, бо жара е, дуже надоїла, було дуже спекотне літо. Е, саме по температурах, не через війну, а саме по температурах. То зараз я прям кайфую. Але деякі рослини цього не люблять, такі як пасіфлора квадрангуляріс, її треба занести в будинок, треба вимити горщик, бо будуть грибкові захворювання. Вона не любить таку низьку температуру. А цитруси і другі екзоти, вони ще будуть цілий вересень на вулиці. На жаль, війна ще триває. Для нас є загроза, це ракетні обстріли. Останнім часом, особливо перед Днем Незалежності і після, насипали дуже багато ракет. На місто постраждалих дуже багато, руйнувань дуже багато, але це така в нас ще лайтова версія порівняно з тим, з тими містами, яким достається набагато більше. Тож віримо в Зе Се У, Збройні наші сили, перемога буде, треба трохи зачекати. І по можливості треба їм допомагати. А зараз я проведу таку невеличку екскурсію, як справи в моєму господарстві, бо давно не було роликів, як самі розумієте, нема для цього особливого настрою. Дуже багато, на жаль, трагедій, людських жертв, і військових, і цивільних, дуже багато. Воно це все позначається на моральному стані, психологічному, і якось, ну, весело, як дурник, вже не поскачеш і не будеш розповідати. Дуже багато горя в країні, тож настрою просто не було для знімання роликів. Але ми всі вдома, ніхто нікуди не поїхав, все господарство доглянуте, <clears throat> тваринки також. Якщо в них буде настрій, я вам їх покажу. Одразу із них почнемо. Байра. Наша маленька собачка, Байра, маленький алабайчик. І, звісно ж, Зара, яка завжди під ногами. Байра в зимовий садочок не заходить, вона дуже розумна і слухняна дівчинка. Я навіть не знала, не сподівалася на те, що алабаї такі розумні. Дуже розумна собака, дуже класна порода. Ну, звісно, зараз звізда Ютуба і Фейсбука, вона просто неперевершена. В них мир і лад, Арончик вже старенький, <clears throat> оскільки зимно, він у будці.
Байра поруч, собачка теж. Зараз. Я недавно дивилася телевізор, і там були страуси. Я кажу чоловіку, давай після війни, після перемоги заведемо, ну, добудуємо курник, заведемо курок і страуса. Он так, ага, і будуть за тобою всі троє ходити. Байра, Зара і страус. <laughs> Ну, посміялися, і ладно. Так що, ну, алабаї мені дуже подобаються. Я навіть не сподівалася. Є такі вчинки, які вчинила Зара за останнім часом. Ну, це треба окремий ролик про неї робити, які я не сподівалася, що вона на таке здатна. Тобто в одній ситуації вона повела себе дуже непристойно. Алабайчики мені подобаються. Ну, вона ще молоденька, дурненька. І так, моє царство господарство, тут сукуленти. В общем, з рослин ніхто нікуди не дівся. Авокадо, авокадо без плодів. Дивилися сьогодні вранці ролики Оксани Бондаренко. В неї є плоди. В мене, на жаль, плодів на авокадо нема. Кава цвіте. А, сьогодні у мене буде після ролику велике прибирання, бо насипалось трошки лист, листочків. Я йому от таким чином збільшила об'єм горщика. Тобто додала такий от невеличкий парканчик, досипала ґрунту. Бо він з бутонами, цвіте неравномірно, горщик збільшити я йому більше не можу. Це кава бурбон, теж класно виглядає. Ананаси ще на вулиці, але вже скоро будуть заїжджати в свій зимовий садочок. Тобто хащі такі хащі. Ось лимончик Диоскорія, скоро буде квітнути чай. Все зелененьке, гарненьке, красивеньке. За всім доглядаю, поливаю, обробляю. От мініола варієгатна. Рослини розростаються. Ну, що була спека, було літо, їм було всім добре. <laughs> Чому їм і не рости? Пітахая також підросла після того, як ми притінили, зробили притінку, вона перестала підгорати. Ну там, може, ще окремий якийсь череночок треба зрізати сухенький, а так її так під полікарбонатом дуже жарко. Хочу показати вам мої повітряні відводки, вони просто шикардосні. Я робила їх на великих дикарях, я вам це показувала саму прививку і повітряну відводку. У них вже класнющі прирости, тобто отакий прирост. Наприклад, візьмемо оцю, це санбокан. У нього офігенно великий класний прирост, маленький горщик, коріння вони вже наростили, вже виглядають там корінці, і треба пересаджувати. Тобто з таких великих дикарів повітряні відводки вони просто класнющі получаються. І потім це вже готове деревце.
А, собственного виробництва Made in Ukraine. Ну, відводки класні, я ними задоволена. Я залишу собі тільки декопан, декапон один, а решта будуть шукати нових власників. Тут також все зелене, все з плодами. І сьогодні а, доволі таки низька температура, хоча вологість дуже висока. Ну, я вчора поливала зранку. Так, температура тут всього шістнадцять градусів. Тобто доволі таки прохолодно для вересня. Зазвичай вересень у нас такий спекотний, що першого вересня дітям назначають ліні-, лінійку в школі, перший дзвоник на сім годин ранку, щоб діти не перегрівалися. Бо для випускних класів перший дзвоник то дуже важливо. Останній перший дзвоник для малят, перший дзвоник то таке основне свято. От бачите, Манго Sensational добре підріс. В цьому році він холостякує. Тут також манго похилився, нахилився, треба підв'язати. Падає весь час ця гілка, треба добре підтягнути її. Тіланці також все з ними добре, катлеї там з бутончики викидають. Тобто все пучком, але сьогодні буде велике прибирання, бо вже трохи насипали листочки. Покажу вам трошки безладу, щоб ви розуміли, що в мене так, також, як у всіх людей. Іноді буває і безлад. Мейер ще доцвітає, ще дозав'язує щось, якісь там квіточки, плодики, зав'язі. Ой! Всі з плодами, хоча плодів в цьому році і небагато. Є там трошки, там трошки. Начебто є. Може, коли, е, якщо не почнуть жовтіти, то буде більш виразно. Але поки, каже, здається, що їх не так і багато. Тож все зелененьке. Ось амоа. У нього такі чудні приплюснуті плоди. Все таке понахилялося, величезне, здорове. Стріліція, вона теж росте, нові прирісти дає, нове листячко дає, але в цьому році вона квітнути не буде, буде в наступному. Стреліція Ніколая, вона трошки страдає, бо вона не пересаджена, а її треба би пересадити в більший горщик. Тож їй трошки не альо, і вона, скоріш за все, трохи підсихає. Ну добре, виділю час і пересажу її в більший горщик, щоб вона не мучилась і нормально себе почувала, нормально росла. Тобто так, наче плоди і є, наче їх і мало. Поки не зрозуміло мені. Так, австралазіка також вся в плодах, як завжди.
Розвалилася, <laughs> як справжня верблюжа колючка. І вся в плодиках. Кумквати в плодах. Ще навіть цвітуть і плоди зав'язують. Це ось Маргарита Біг. Подивіться, ось о, квіточки маленькі, зав'язі, щось скидає і великі плоди є. Тож такий рознобій в неї. Все зелене, все красиве. Треба буде сьогодні вечором знов обробити для профілактики, щоб точно не було ніякого кліща, бо вже зима, обробки буде проводити складніше, ну, через холод. А лайм Таїті, він весь осипаний плодами, такий незмінний красотун, весь весь в плодах. А вже плоди скоро почнуть зріти і самі будуть осипатися. Якби то мені не срочно, я сама туди не лізу. Ну, якщо вже дуже припече, треба лайм, то да. А так він сам скидає, я плоди тільки збираю. Ось і сонечко виходить, то буде тут теплесенько. А сонечко заходить, все-таки вікна відчинені, двері всі відчинені і доволі таки прохолода є. Ну, ще буде тепло, ще зачинити вікна і буде ще тепліше. А поки нехай побуде трошки і прохладно. Зігапіталуми викидують бутончики, там насіялось в нього папоротник, папороть. Тут також е, зробили притінку і папороть стала рости. Ось варієгатний, а то без притінки їм було дуже жарко. А так натягнули сітку від краю дверей і до е, цього краю. Він не захвачує, сітка не захвачує всю частину, тільки так одну полосу. І якраз проходить над ананасами, щоб вони не підгорали. Ну, зараз вони на вулиці покажу. І е, над прудиком і папороттю. Він також тіланці захоплює. Тобто така притінка деяким рослинам необхідна. Решта частина теплиці, вона не притіняється. Так, йдемо в нижню частину. Верхню я вам всю показала. <laughs> От виходить сонечко і веселіше. А ще недавно ми прям хотіли дуже прохолоди. Нате, тримайте. Манго. В общем, тут також все. Переплелась вже мімоза з мандарином. Бутонів багато, це вона так закладає їх, чи що. І квітнути буде десь там в березні, чи наприкінці лютого, чи що з нею робиться. Тобто бутони є, щось вона сушить, ще поки не цвіла. В общем, поки не зрозуміло, поки вона тут так переплелася із мандарином. Камелії позакладали теж бутони, а одна камелія моя пропала. Та, яка була саме перша, на жаль, щось з нею трапилось, або я її залила, або треба була пересадка, я невчасно глянула. От, і тут, звичайно, джунглі. <laughs> Так, трохи листячка нападало, будемо збирати сьогодні, прибирати артанік. Одне з пошкоджень – це відпали декілька ламп. Ця працює, але <laughs> висить. І артанік вже поплівся собі, як сам захотів, під лампою, за лампою. Да, треба буде все усунути до холодів. Але як то його усунути, фіг його знає. Так, мандарин Кінг. Плоди в нього, в нього дуже величезні. Що великі, то великі. З'ясуємо, які вони будуть і на смак. Так, це треба цю гілку підв'язувати, бо плоди такі великі, що можуть зламатись. І так, ці такі дуже величезні, тверді, зелені. Тобто про нього розкажу все, як тільки зізріють плоди. Він вже був куплений великим екземпляром. І ось в нього перший урожай. Ці чуть пізніше зав'язувались, а ті прям такі величезні. Саме дерево також велике, впирається вже в стелю. Поруч із ним бананчик велотіна, оксамитовий рожевий банан. Боже, як гарно українською звучить оксамитовий, бархатний оксамитовий. Ось такі плотики мені назав'язав. Тож, як дозріють, буде насіння в продажу. З насіння він чудово росте і плодоносить. З рожевим бананом в мене нема проблем. <laughs> Він незмінно росте, цвіте і йому підходять мої температури. Або він під них підлаштувався. Тут справжнісінькі хащі. Івасакі. Це другий екземплярчик, який сидить в ґрунту, він ще молодий, але плодиків також назав'язав. Є декілька сухих гілочок, треба зайти почистити. От там ще мандаринки, шоколадний весь в плодиках. Так, треба так ще йти і прибирати гілочки. Ось апельсин, апельсин, апельсин з плодами. Це щось там маленьке або мандаринка. Так, там гілля мандарину похилилося на апельсин, і треба його підв'язати, бо не зрозуміло, що там іде, що там де твориться.
От. Івасакі вже починає дозрівати, плоди цього року в нього невеликі, бо їх дуже багато. Скоріш за все, це перегруз. І плодів багато, але, але вони невеликі. Головне, щоб не, щоб не постраждали смакові якості. Так, я весь-весь усипаний, отам гілка похилилася на апельсин. Тобто треба підв'язувати, треба трохи більше часу на прибирання і на підв'язку, як я розраховувала. Оце мексиканський лайм. Він теж усипаний весь своїми лаймиками. В нього лайми невеликі, вони розміром з великий грецький горіх. І все. Але він самий такий лаймовий, самий кислий. На відміну від Таїті. Так, ось гілка грейпфруту. Там шоколадний, поки воно все таке зелене, а там на віконці лімон перетта. Поки все таке зелене, плоди не дуже явно видно. Ладно, лайми вони зелені так і лишаються. Це гібрид клементина з лимоном, він дуже ароматний, я його дуже обожнюю. На ньому також є плоди. Ну, тут просто сіракузану, теж весь в плодиках. Манго Майя ще не цвів, тож поки не можу розказати нічого про його смакові якості. І а, мій декапон, який я висадила в ґрунт, і, звісно, це була помилка. Не треба було його висаджувати, треба було його залишити і чекати дозрівання плодів. А вже в наступному році. Ну, але ж є нетерплячка, і ми робимо помилки. Плоди, він трошки їх залишив, багатенько скинув, бо йому дуже складно і наливати плоди, і вкорінюватись, пускати корінці в ґрунт. Ну, я залишу собі ще молоденький екземплярчик на випадок, якщо щось трапиться. Я, звісно, сподіваюся, що нічого не трапиться, але на випадок, так як ми схильні до помилок, але всі помилки з рослинами можна виправити. Мій сукулентомобіль. <laughs> Сукулентам тут дуже подобалось, вони весь час перебували під прямими сонячними променями. Вони такі яскраві, класні. А тепер тільки постає питання, куди ж мені його діти на зиму? Він такий великий. Він величезний, цей автомобіль. Кажеться на клумбі, що він маленький.
І класно так виглядає, але якщо його треба заносити, то він просто величезний. Що з ним робити, куди його тепер дівати, я навіть уяви не маю. Що мене торкнуло по гортензіям? Тобто я ще не заводила собі гортензій. Це новенькі. Ось минулорічна гортензія. Така здоровенна, класнюча. Це вже відцвітають бутони, вони такі стали рожеві, зелено-рожеві, а бутони виглядають величезними, повними і білими. Також там є на штамбі гортензія, ще така зелененька, лайм, чи як воно там. Всіх назв поки що не знаю, ну, не дуже цим переймаюся. Мої клітки з сукулентами виглядають також шикарно. Все всім подобалось за літо. Порозросталися одну, звісно, клітку чоловік перевернув. Ну, нічого страшного. <laughs> Сукуленти це все прощають. Все можна поправити, перевкорінити і зробити ще новий горщик. Мені дуже сподобались такі підвісні кашпо із сукулентами. Вони виглядають дуже гарно, витримують яскраве сонце, не пропадають, як ота петунія, сульфінія, тобто не виходять з ладу так швидко, як інші рослини. Тож на наступний рік я буду робити саме такі підвісні горщики і вішати. Жару вони спеку витримують і виглядають класно і екзотично. На вулиці ще лишаються ананаси, вже скоро будемо їх заносити. Вони позагоріли, виглядають класно, підросли за літо. Оцей так взагалі такий дивний, тобто він був зелений, звичайний собі ананас. Я його купила як взагалі декоративний. На сонці він став такий червоний. І мене тепер дуже цікаво, що ж це за ананас такий. Якщо мої ананаси, які крупноплодні, в яких я там впевнена, вони просто так позагорали. І все. Тобто буду заносити там ще листячко, позрізаю, щоб було компактно. То цей просто став рожевий. Ну, він мене дуже здивував, тож дуже цікаво, що це буде. Квітнути він ще не надумав, а вже дуже мене цікаво, просто розпила, розпирає цікавість, що ж з нього буде. Бо він був звичайний зелений, і дітки в нього лізуть також червоні, такі багряні. І самі дітки ананасики, вони вже дуже добре повкорінювались і шукають нових господарів. Тож під роликом я залишу силочку на групу, де я їх продаю. Якщо вас цікавлять Ананасики, то, будь ласка, проходьте в групу, реєструйтесь і можете собі придбати і ростити. Мої плоди ви бачили, це дітки з моїх плодів, з моїх рослин. Тобто ви отримуєте саме такі плоди, які були у мене. А їх, як бачите, багатенько. А на місці курника, який ми не побудували через війну, тут також безлад, і маленька кава, і підвої, і папая, і <laughs> стройматеріали. <laughs> В общем, повний безлад, рослин ще багато на вулиці. Тобто все ще заносить і заносить, прививать і прививать. Ось каламандин такий класний, з плодиками, з квіточками. Також тут ціла грядка каламандини, кумквати, кумкватики з плодиками, каламандини також з плодиками, хтось квітне. Це все також в групі є на продажу. Тож, якщо вас цікавлять такі рослини, то давайтесь і їх можна придбати. Вони класнючі. Ось дивіться, який класний кумкват. З плодами. Горщик невеликий, до весни пересадка не потрібна. Такі самі каламандини і кумкватики. Ось такі хащі. <laughs> Тобто, <laughs> як все добре, так все і не дуже добре. По рослинам все добре, всі ростуть, але залишилося дочекатися перемоги і впевнитись, що ракета не прилетіла, <laughs> все залишилося ціле і живе і здорове. Ну, будемо чекати на перемогу. З кожним днем ми приближаємось до перемоги. І велике прохання, не реагуйте, будь ласка, на комен-, на коментарі, які залишають росіяни. Як каже народна мудрість, чим кувшин наповнений, то з нього і польється. На жаль, вони наповнені гівном палками, і маргариток вони нам не залишать. Вони залишають дуже дивні коментарі. Одні е, пишуть: ой, і зачіску змінила, і в Київ з'їздила, і до фартушка придовбались, що він ще на російській мові. Ну, не до фартушку мені зараз. Були коментарі, що мова моя не ідеальна. Так, вона не ідеальна, я про це знаю. Але я стараюся. Не робить помилок той, хто нічого не робить. Мова моя стане ідеальною з часом. Фартушок я зміню, коли буде більш вільного часу і вільні кошти. Я краще ці кошти задонатю на Зе Се У, ніж зараз буду перейматися, яка, який напис на моєму фартушку. А потім зроблю другий. А чи стануть ці істоти людьми, чи є в них щось людяності, людяне, ну, невідомо. До речі, коментар про зачіску залишив чоловік.
Я не розумію, чому я повинна виглядати якось недоглянуто. Я жінка, я дружина, в мене два зятя. І я вже бабуся. У мене є маленький внучок. Е, тож я буду старатися виглядати доглянутою і молодою по мірі можливості. Вот. Аби залишитися живою, то все буде добре. Тобто, що за смаки у цих людей, які в них схильності, нам невідомо. Верніше, нам все відомо. Тож, не реагуйте, я просто заблокую, видалю всі ці коментарі. Мій YouTube канал – це мій дім, нема чого тут приходити і мені паскудити. Напрямок за російським кораблем, він завжди відкритий. Не подобається – ідіть. Не треба залишати тут своє лайно. Але ж ні, вони все-таки залишають. Тож не реагуйте, я просто це все видалю. Негативу нам і так достатньо. Все остальне, ну, нормально, в принципі. Живі уже хорошо. Тож, якщо вас цікавлять рослини, то давайтесь в групу на Фейсбуці. І, ну, я постараюся робити ролики частіше, але, ну, просто зараз не до цього. Буду намагатися, принаймні. Всіх люблю, обіймаю. До нових зустрічей. Пока!